Чи треба на городі бурани? Скажу свою думку. Були в мене тут бур'яни, захейтили мене в тіктоці, написали, почали умнічати, розказувати, що я засрався і так далі. Тут повикошував, тут повиполював. І що? Перці, як сухарі, погоріли, помідори погоріли. Були бур'яни, був якийсь тіньок. Отамо. Тут ще трошки є, тут пару трохи буранів лишилося. Там ого, де випало бурани, все погоріло. Нащо мені таке весілля? Зараз покажу, які помідори там, де є бур'яни. На другий рік не буду я ніяких цих умників слухати, хазяїв велебних, які все полять. Ось о, зараз покажу. Ось о, бур'яни, лобода в рост мене. І під лободою подивіться, які помідори. Не попечені, нічого, не помідори, а пісня. Нащо я слухав, нащо я полов ті бурани. Тепер все погоріло. Це, коротше, тріндець. Тут он до помідори якісь нормальні, а там в основному все погоріло. Ой, коротше, нікого не слухайте, люди. Робіть, як ви вважаєте за потрібне. О, дивіться, скільки жовтих помідор. Наверно, давненько я сюди навідувався. Треба помідори обірвати, дивіться, все в помідорах. Капець, треба зараз брати відро, рвати помідори.